Вітаю вас, друзі! Напевно, кожен чув про такі свинцево-кислотні акумулятори ємністю сім ампер годин. Ці акумулятори дуже поширені, їх ставлять в системи відеонагляду, в комп'ютерні Д Б Ж, в дитячий електротранспорт і ще дуже багато де їх використовують. У всіх акумуляторів є дуже багато недоліків, наприклад, вони дуже швидко втрачають свою ємність. Коли акумулятор новий, навіть не факт, що він віддасть свою ємність. Ось, наприклад, у нас є тестування даного акумулятора двадцять третього року четвертого місяця. При двадцятигодинному струмі цей акумулятор, будучи новим, віддав шість і шість ампер годин. При струмі розряду в десять ампер, що приблизно дорівнює ста двадцяти ватам навантаження, акумулятор віддав три і один ампер годин. І цей акумулятор був абсолютно новий. Минуло півтора роки, за цей час акумулятор просто лежав і приблизно чотири-п'ять місяців він використовувався в системі резервного живлення освітлення, працював в буферному режимі напругою тринадцять і вісім вольт, і він реально не використовувався, просто знаходився в буферному режимі. І, друзі, я в якийсь момент, коли вимкнули електроенергію, я зрозумів, що акумулятор просто вмер і втратив свою ємність. Він навіть не тримає світлодіодну стрічку, яка споживає один ампер. Ну, тримає пару хвилин і все. Тож, друзі, як альтернативу таким, а, свинцево-кислотним акумуляторам, раніше я пропонував ось такий варіант акумулятору на літій залізофосфатних елементах від іві. В даному акумуляторі встановлена біла Б М С, яка має пасивне балансування струмом п'ятдесят міліампер. Як показав час, цього вистачає, коли комірки дуже добре підібрані за ємністю. На виході у нас стандартні клеми, абсолютно такі самі, як в свинцево-кислотних акумуляторах. І цей акумулятор дуже добре себе зарекомендував, але він, на жаль, має один недолік – це його ширина. По ширині цей акумулятор має сімдесят сім з половиною міліметрів, в той час, коли свинцево-кислотний має шістдесят п'ять і один міліметр ширину. І якщо ви плануєте встановлювати такий акумулятор в стандартний Д Б Ж, то, е, велика вірогідність того, що він не влізе або доведеться видаляти перегородки в Д Б Ж, якщо це можливо, або доведеться розташувати акумулятор зовні, що насправді для багатьох є проблемою. Друзі, саме тому перед вами акумулятор, ну ще поки що корпус від акумулятора, який має ємність також п'ятнадцять ампер годин, абсолютно такі самі характеристики, тільки, друзі, він по ширині відповідає свинцево-кислотному. В принципі, по всім габаритним параметрам даний акумулятор повністю відповідає свинцево-кислотному семи амперному акумулятору. Тож, давайте порівняємо для початку габарити. Ширина шістдесят п'ять і дев'ять, шістдесят п'ять і три, висота корпусу дев'яносто три і вісім, дев'яносто чотири і чотири.
Та довжина сто сорок п'ять і чотири, сто п'ятдесят і один. Тут можна вважати сто п'ятдесят один, тобто цей навіть трохи довше. Якщо, друзі, ми візьмемо два елементи від іві, з яких збирається даний акумулятор, покладемо їх поряд, поміряємо їх ширину, то побачимо, що ширина у них шістдесят сім міліметрів, а корпус наш трохи вужче. Запитаєте, в чому вся магія? Зараз я вам покажу. Корпус складається з кришки. Всередині коробки знаходиться ось такий холдер, в якому, друзі, відповідь на ваше питання, у нас асиметрично розташовані елементи, завдяки чому вони поміщаються в доволі компактному корпусі і повністю повторюють габаритні розміри ось таких акумуляторів. Тому, друзі, в даному відео ми зберемо літій залізофосфатний акумулятор, який повністю повторюватиме габарити ось таких свинцево-кислотних, а значить, цей акумулятор зайде в будь-який Д Б Ж або в будь-який е, пристрій, в якому використовувались ось такі акумулятори, і виходить, що в нас має бути ідеальна заміна свинцево-кислотним акумуляторам. Також, друзі, ми навантажимо цей акумулятор, оскільки дана Б М С у відкритому просторі може витримувати тридцять п'ять ампер довготривало, в закритому буде трошки менше, тому ми дізнаємось в цьому відео, скільки буде витримувати, яку потужність витримає даний акумулятор. Дивіться це відео від початку і до кінця, і ми починаємо. Збірку літієвих акумуляторів необхідно починати з сортування елементів по ємності та опору. Як бачимо, елементи відсортовані за ємністю та опором. В середньому опір елементів становить два нуль два міліом. Це елементи від іві типу розміру тридцять три сто сорок. Тож, друзі, для початку встановлюємо елементи в холдер. Як бачимо, елементи встановлено в холдер. Далі у нас є місце під білу Б М С-ку, саме її ми будемо використовувати. Так, розпаковуємо нашу Б М С-ку і дивимось. Наша Б М С-ка налаштована під чотири ес, має одну перемичку. Взагалі ця Б М С є універсальною, може бути як під три ес, так і під п'ять ес. Під п'ять ес потрібно випаяти ось цю перемичку. У нас перемичка запаяна, відповідно, під чотири ес, але ми бачимо, що перемичка біля мікросхеми знаходиться подалі від неї. А це значить, що Б М С-ка не налаштована під роботу чотири ес. Для того, щоб Б М С працювала з чотири ес акумуляторами, необхідно перемістити перемичку ось сюди. Також, друзі, дані Б М С існують під літій залізофосфат та літій-іон. Відрізнити їх дуже легко. Різниця лише в мікросхемі. В даному випадку ми маємо маркування B H D C, а значить, Б М С-ка під залізофосфат. Що ж, встановлюємо Б М С-ку ось таким чином. Бачимо, що мінусовий контакт знаходиться ось тут, і відповідно мінус акумулятора буде виходити ось сюди. Ми будемо варити даний акумулятор міддю товщиною нуль цілих дві десятих на десять міліметрів. На силовому контакті мінус у нас буде подвоєна стрічка товщиною нуль цілих дві десятих на десять. Варити ми будемо так званим сендвічем, для того, щоб зменшити навантаження на апарат точкової зварки. Тобто у нас буде ось тут підпаяна така шина. Виглядати це буде ось таким чином. У нас є місця для того, щоб прокладати балансувальні дроти. Також у нас будуть проходити силові дроти. Це мідна така шина перерізом чотири квадрат. Ось так. Виготовлена із моноліту чотири квадрат відповідно. Далі нам необхідно приварити перемички, їх буде всього три. Так, починаємо. Як бачимо, елементи поварено. Далі встановлюємо білу Б М С-ку. Зверніть увагу, що перемичка вже перепаяна в правильне місце. Б М С-ка фіксується за допомогою двостороннього скотчу на м'якій основі, завдяки чому тепло від транзисторів буде менше передаватись на елементи і на пластик. Так, далі встановлюємо відповідно Б М С-очку і можемо приварювати мідну шину до мінусового контакту. Каптоновим скотчем ізолюю мінусову шину. Далі обережно встановлюємо мідну моножилу, яка буде йти до плюсового контакту, і дуже важливо не закоротити в цей момент між собою плюс та мінус. Так, проводимо. Припаюємо силовий плюс до контакту на акумуляторі. Далі припаюю балансувальні дроти. Балансувальні дроти припаяно, додатково плюсовий контакт заізольований каптоновим скотчем. Тепер можемо припаювати мінусову шину до Б М С. Напруга на виході акумулятору становить дванадцять вісімдесят сім, після Б М С також дванадцять вісімдесят сім вісімдесят вісім. Все, далі ми можемо припаювати мінусову шину.
Встановлюємо акумулятор в корпус. До речі, корпус має доволі тонкі стінки. Це зроблено для того, щоб корпус по габаритам повністю відповідав розмірам свинцево-кислотного. Але е, можете не перейматися за ці тонкі стінки, оскільки коли ми встановлюємо акумулятор, то е, корпус набуває жорсткості. Так, акумулятор чітко встав в свої місця. І можемо закривати верхню кришку. Верхня кришка теж продумана під Б М С-ку та мідну шину. Встановлюємо відповідно. Так, бачимо, що наш корпус закрився. Так, тепер ми, друзі, перед тим, як підпаювати стандартні клеми до всіх дротів, нам необхідно провести тестування. Для початку ставимо заряджатися акумулятором. До речі, дуже часто мене запитують, якими зарядними пристроями можна заряджати акумулятор. Друзі, можна заряджати акумулятор як зарядними пристроями під літій залізофосфат напругою чотирнадцять і чотири вольт. Також, якщо ви встановлюєте даний акумулятор в Д Б Ж, там напруга становить тринадцять і шість — тринадцять і вісім вольт в середньому. І, як показує час, цього більш ніж достатньо, щоб зарядити акумулятор, але слід зауважити, що зарядний пристрій в самому Д Б Ж доволі слабенький, і для того, щоб зарядився акумулятор від нуля до ста відсотків, знадобиться годин, ну, більше десяти. Тому в такому випадку можна допрацювати Д Б Ж і паралельно додати до клем іще одну зарядку. Наприклад, можна винести роз'єм на лицьову панель Д Б Ж і туди вже під'єднувати додаткову зовнішню зарядку і користуватися нею в разі необхідності. Тож, для початку поза кадром я заряджаю акумулятор до ста відсотків. Також можна використовувати звичайні зарядки від автомобільних акумуляторів напругою чотирнадцять і чотири — чотирнадцять і шість вольт, але слід зауважити, що не можна використовувати режим Repair, який імпульсами відновлює, типу відновлює свинцево-кислотні акумулятори, і не можна використовувати зарядки з режимом десульфатація, при якому напруга піднімається до п'ятнадцять і шість і навіть шістнадцять вольт бувають, тому слід це враховувати. Акумулятор повністю заряджено і під'єднано до електронного навантаження. Зараз ми проведемо йому стрес-тест. Струм встановимо на двадцять п'ять ампер. В закритому корпусі ця Б М С-ка, на мою думку, більше не видасть. Ми дізнаємось, як поведе себе корпус при нагріві, яка буде температура Б М С-ки після тестування, і у нас будуть обов'язково ось ці дві точки дуже сильно грітися, тому ми дізнаємося, як поведе себе філамент пі джі при високих температурах. Температура перед тестуванням становить двадцять чотири — двадцять п'ять градусів. І, друзі, ми запускаємо тест і чекаємо результатів.
Минуло десять хвилин, ми бачимо, що акумулятор віддав чотири з половиною ампер години, віддає зараз триста два вати, тобто доволі немаленьке навантаження. І, друзі, дивимось по температурам. І, друзі, бачимо, що на корпусі над Б М С-платою у нас температура становить п'ятдесят п'ять приблизно градусів, навіть п'ятдесят сім, друзі. І місця контактних з'єднань до електронного навантаження у нас доволі сильно гріються до вісімдесяти трьох градусів. Минуло двадцять одна хвилина, акумулятор віддав вісім і вісім ампер годин, струм той самий двадцять п'ять ампер. І ми бачимо, друзі, що температура на корпусі акумулятора в найгарячішому місці шістдесят вісім градусів. Бачимо, що температура на крокодилах близько дев'яносто п'яти градусів. І, друзі, давайте ми піднімемо струм, поставимо тридцять ампер і дочекаємось повного розряду акумулятора. Напруга, до речі, зараз становить одинадцять і вісім вольт. Чекаємо повного завершення. До речі, триста п'ятдесят три вати ми зараз знімаємо з акумулятора. Стрес-тест завершено, друзі. Акумулятор віддав чотирнадцять і три ампер години при струму, при струмі розряду тридцять ампер. Уявіть собі, це дуже просто чудовий показник. Свинцево-кислотний семиамперний вже б давно злився б при такому струмі. Тож, давайте не втрачати час і подивимось на температури. Так, дивимося, що над Б М С-кою у нас максимальна температура вісімдесят чотири градуси, біля надпису сто дев'яносто два. Так, температура на контактних з'єднаннях, якщо можна так сказати, вісімдесят дев'ять градусів максимальна. І ми від'єднуємо крокодили. І швиденько ми знімемо, швиденько знімемо кришку. Так, і подивимось, температура на транзисторах вісімдесят чотири градуси. І бачимо, що біля плюсу температура на пластику шістдесят чотири градуси. Так, давайте ми подивимось, що у нас по елементам.
Через пластик бачимо температуру п'ятдесят чотири градуси, сорок сім градусів, сорок вісім навіть. Так, давайте дістанемо акумулятор з корпусу. Елементи трохи нагрілись, друзі, п'ятдесят сім градусів мають температуру, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три. Так, і в принципі ми бачимо, що наш корпус витримав. Детально оглядаємо кришку, транзистори ось прямо тут знаходились, і ми бачимо, що з кришкою абсолютно все добре з внутрішньої сторони. По зовнішній стороні бачимо, що трошки підплавилась кришка від крокодилів. Температура на крокодилах сягала близько ста градусів, і через це у нас трішечки е, поплавилась кришка, але в цілому акумулятор повністю справився, він віддав струм два Сі. Б М С також в закритому корпусі може максимум видавати тридцять ампер, що прям дуже так немало. І я вважаю, що стрес-тест дана батарейка успішно пройшла. Можу сміливо заявляти, що двадцять п'ять, а іноді навіть і тридцять ампер цей акумулятор може віддавати, але все ж таки не слід його постійно навантажувати такими струмами, тому що ми знаємо, що чим вища температура на елементах, тим менший ресурс на акумуляторі, і також чим вищий струм розряду, тим також менший ресурс, тому бажано не перевищувати струм п'ятнадцять-двадцять ампер, тобто один Сі. Ну що ж, ми побачили, як даний акумулятор дуже добре себе показав в стрес-тестуванні. Тепер настала черга встановити акумулятор в Д Б Ж. Маємо простенький комп'ютерний Д Б Ж від Logic Power, його потужність приблизно двісті-двісті п'ятдесят ват максимальна. І давайте тепер спробуємо встановити, я вже його підрозібрав, спробуємо встановити спочатку такий акумулятор, який насправді не в кожен Д Б Ж може влізти, але давайте перевіримо, можливо, він влізе. Так, друзі, ми бачимо, що даний акумулятор спокійно заходить, спокійно заходить в Д Б Ж і закривається. І у нас немає абсолютно ніяких проблем. Ну і тепер настала черга нашої новинки, у якої клеми розташовані аналогічно, як і в свинцево-кислотного. Також встановлюємо даний акумулятор. Бачимо, що також він без проблем встановився. Під'єднуємо клеми. При першому під'єднанні може заряджатись конденсатор, і була невеличка іскра. І, друзі, тепер ми можемо закривати наш Д Б Ж, і він повністю готовий до роботи. Але слід зауважити, коли ми встановлюємо Залізофосфатні акумулятори в звичайний Д Б Ж, який був спроектований під свинцево-кислотний, в першу чергу через більший час автономної роботи у нас буде підвищений нагрів на трансформаторі та на транзисторах. Тому, як бачите, цей Д Б Ж допрацьований. Тут встановлений маленький вентилятор і плата керування обертами вентилятора залежно від температури. Датчик температури наклеєний на трансформатор. І коли температура трансформатору підвищується, відповідно підвищуються оберти вентилятору. Що ж, давайте перевіримо, чи працює наш Д Б Ж від а, нового літій-залізофосфатного акумулятору. Звичайно, він буде працювати. Ось бачимо, ми працюємо повністю від акумулятора. І давайте під'єднаємось до мережі. І бачимо, що ми перейшли в режим байпас. В цей час акумулятор заряджатиметься і Д Б Ж буде працювати, видавати вихід від мережі. Але слід зауважити, друзі, що використовуючи залізофосфатні акумулятори, нам краще допрацювати Д Б Ж не тільки по частині системи охолодження, а також і по частині заряду акумулятора. Справа в тому, що зараз акумулятор заряджатиметься струмом приблизно один-півтора ампери, і це доволі мало для такого акумулятору. Цей акумулятор може заряджати струмом нуль п'ять С, тобто сім з половиною ампер, тобто половина його ємності, а значить, що нам можна паралельно додавати ще один зарядний пристрій, наприклад, можна реалізувати доволі просто роз'єм, який можна встановити на зовнішній частині корпусу Д Б Ж і паралельно підпаявшись до силових контактів, відповідно плюс і мінус. І у разі потреби ми зможемо заряджати акумулятор доволі швидко, приблизно за дві-дві з половиною години, ми зможемо зарядити його від нуля до ста відсотків. До речі, акумулятори, які можна придбати, поварені лазером, що є дуже добре, і опір їх в середньому становить п'ятнадцять і п'ять міліом. Ну що ж, друзі, якщо вас зацікавили такі акумулятори, які якусь невеличку кількість я для вас можу зібрати, тому посилання на такі акумулятори я залишу в описі під відео. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем, і до зустрічі в нових відео.